За інформацією Державного бюро розслідувань, у Сумах було затримано на гарячому начальника сектору одного з правоохоронних органів Сумщини, який мав протидіяти обігу наркотиків, а натомість разом із двома спільниками вирішили організувати наркобізнес та добре підзаробити.
За власними каналами фігурант купував метадон та PVP солі, після чого зілля перепродував наркозалежним особам. Допомагали правоохоронцю двоє місцевих мешканців, які фасували наркотики та зустрічалися із замовниками. Сам правоохоронець мав одну з керівних посад у відділі, який займався протидією обігу наркотиків. Також він мав доступ до службової інформації щодо запланованих оперативних заходів, що допомагало йому приховувати власну злочинну діяльність. Вже з перших продажів ділки заробили майже 50 тисяч гривень. Втім, у їхніх планах було нарощення обсягів збуту та отримання більшого доходу. Для цього правоохоронець навіть почав шукати третього помічника. Попри його конспірацію, ДБР та СБУ задокументували злочинну діяльність та завадили планам із розвитку наркобізнесу. Після збуту чергової партії наркотиків правоохоронця затримано на гарячому. Йому та двом його спільникам повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також незаконному збуті наркотичних засобів та психотропних речовин, вчиненому за попередньою змовою групою осіб у великому розмірі. Вирішується питання обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Зловмисникам загрожує позбавлення волі строком до 10 років із конфіскацією майна.